Доброго дня, діти! А хочете дізнатись, хто сьогодні прийде до нас у гості? Тож приготуйтесь відгадать загадку. Слухайте уважно. Став він з краю вулиці, у довгому чоботі, три ока має, на одній нозі стоїть. Де машини рухаються, де зійшлись шляхи, допомагає вулиці він людям перейти. Вгадали? Так, це володар вулиці Світлофор. А ось і він. Давайте привітаємо його нашими оплесками.
Дякую, друзі, що шануєте мене та знаєте. В роботі я суворий та стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди-сюди. Дивлюсь я на дорогу, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А зараз, дітки, маю до вас важливі запитання. Готові?
Так, малята, ми готові, тому що ми готувались.
Як називають людей, які йдуть пішки?
Відповідь готова. Це пішоходи.
Вірно, молодці! По якій частині вулиці йдуть пішоходи?
І це ми знаємо. Відповідь тротуар.
Правильно! Яка частина вулиці призначена для переходу?
Знаємо, готувались. Це зебра, але ж це не та зебра, яка живе в зоопарку.
Правильна відповідь. Якщо через дорогу немає пішохідного переходу, де дозволяється її перейти?
Знаємо, це підземний перехід, вірно?
Вірно відповідаєте, видно, що знаєте. А от лисичка не знала та й знати не хотіла. Тому в халепу на дорозі лисонька влетіла.
Я лисичка, я сестричка, по місту гуляла, та й цікавинку знайшла. О, ой, який ліхтарик! Боже, яка краса! Він мені потрібен у лісі, та важкий. Заберу, хай мені в лісі світить.
Ой, де подівся світлофор? На дорозі такий затор. Я не хочу порушувати правила. Піду шукати підземний перехід.
Тю, правила. Які ще правила? Не люблю я правила.
Це не просто правила, це правила дорожнього руху. Вони для всіх.
Та не потрібні мені ніякі правила. З дитинства де хочу, там і ходжу. По дорозі зайчат ганяю. За машинами не слідкую. Там всюди поспіваю. На що час витрачати? Годують ноги, хе-хе, а не світлофор. Ой-ой-ой, смішно. Не хочу правила руху вивчати, щоб не втратити лисиці простору.
Поверни негайно світлофор. Він допомагає переходити дорогу.
Та тихо ти, не голосуй. А лише слідкуй. Ой, я така моторна. Швидко перебіжу дорогу, і не одна машина мене не догоне. О, дивись.
Ой, лисичко, підожди. Порушник правил призводить до біди.
Ой-ой-ой-ой-ой, дякую тобі, зайчику. І чому я не знаю правил? Я обов'язково вивчу, а світлофорчик обов'язково повертаю на місце.
Молодець.
Подвинься трошки. Ой, такий важкий. О!
Як по вулиці ідеш, будь уважним, друже, під машину попадеш, небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить.
Як здоровим хочеш буть, завжди і усюди правил руху не забудь, що створили люди.
Малята, на завершення такої цікавої та повчальної історії давайте всі разом з зайчиком, з лисичкою і з світлофором заспіваємо пісеньку, яку ми з вами вивчили. Згодні? Тож починаємо! Світлофор наш помічник, помагати він всім звик. Світить він чарівним світлом, вдень і в ніч, і в дощ, і вітер. Світло, світло, світлофор, весело моргає, перейти дорогу всім нам допомагає. Як горить червоне око, зупинись, не йди, чекай. Бачиш, жовте засвітилось, ще постій, не поспішай. Світло, світло, світлофор, весело моргає, перейти дорогу всім нам допомагає. А засвітиться зелене, ти вперед сміливо йди, подружись із світлофором, щоб не трапилось біди. Світло, світло, світлофор, весело моргає, перейти дорогу всім нам допомагає. Подружись із світлофором!